Було варто сюди піднятися ради цього краєвиду. Це замок Фе у Шарлевіль Мезьєр. Тепер трохи історії, друзі. Це замок Фей або замок Варідон. Це середньовічна фортеця, руїни якої знаходяться біля річки Маас. Це маленьке містечко Монсі-Нотр-Дам у департаменті Ардени. І її походження сягає з періоду з 9 по 11 століття. Під час різноманітних розкопок шари виявили сліди пожежі, що датуються кінцем X та початком XI століття. Назва будівлі в той час, а також ім'я того пана нам невідомо, але розкопки показали, що це була дуже заможня людина. І вже назва замок Фей датується 1020 роком, датою його знищення. Ймовірно, його знищили війська архієпархії Реймса. По легенді, мабуть, назву замок Фей – це перетворення назви «Переможений замок». І вже на початку XVI століття замок був перебудований Франсуа Даспремоном, який перетворив його на величний будинок. Цей форт разом із фортецею Люмеса дозволив йому контролювати водні шляхи, що ведуть до Шарлевіля, і затримувати човни та мандрівників, щоб отримати викуп. Але у 1534 році Франсуа виганяють з того замку, і у 1629 році згадується це місце як зруйнована фортеця Войрідон. Далі споруда була занедбана та заросла, і тільки в 1940-х роках її знову відкрили, а в 1984 році почалося розчищення та розкопки. Під час розкопок виявлено кам'яний мур, що свідчить про будівлю прямокутної форми 18 на 10 метрів. Археологічні експонати зберігаються зараз в музеї Арден. Це скляний посуд, метали, монети, накінечники стріл, кераміка, кістки тварин – це залишки дичини, на яку полювали. І саме розкопки дозволили простежити хронологію споруди.
Зараз це руїни старого замку, розташовані в місті під назвою Варідон у містечку Монсі-Нотр-Дам на скелястому виступі біля річки Маас із прекрасним видом на дуже гарне місто Шарлевіль Мезьєр.